двадцяте березня, середа. Призначення суботи. Прочитайте дев'яносто другий псалом, який називається «Пісня на день суботній». Перші п'ять віршів такі. Псалом. Пісня на день суботній. То добре, щоб дякувати Господові, виспівувати імення Твоє, о Всевишній, вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою, на десятиструнній, на арфі, на лютні та гуслах, бо потішив мене Ти, о Господи, вчинком своїм про діла Твоїх рук я співаю. Які то величні діла Твої, Господи, дуже глибокі думки Твої. Псалом дев'яносто другий, від першого по п'ятий вірші. Який стосунок це має до суботи? Субота – це пам'ять про творіння. Господь каже, і також дав я їм свої суботи, що були вони знаком поміж мною та поміж ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх. Єзекіїля, двадцятий розділ, дванадцятий вірш. Псалмоспівець дотримувався суботи так, як це було задумано Богом, розмірковуючи про творіння і про дивовижну Божу силу і доброту, проявлену в ньому. І тоді, розмірковуючи про це, він зрозумів, що Бог, який вбирає лілії славою, що перевершує славу Соломона, набагато більше дбає про свої розумні створіння, які показують силу і славу Божу. І усвідомлюючи, що вони виникли з нічого, йому приходила підбадьорлива думка, що та ж сама сила діятиме й у ньому, щоб позбавити його від людської немочі. Тому він радів і тріумфував у справі рук Божих. Пізнання Божої сили, що прийшло до нього через споглядання творіння, сповнило його мужністю, бо він зрозумів, що та сама творча сила перебуває в його розпорядженні, і, вхопившись за цю силу вірою, він здобував з її допомогою перемоги. І в цьому задум суботи. Вона повинна привести людину до рятівного пізнання Бога. Аргументи коротко викладені такі. Перше. Віра в Бога народжується через пізнання Його сили. Недовіра до Нього має на увазі нерозуміння Його здатності виконати свої обіцянки. Наша віра в Нього повинна бути пропорційна нашому реальному знанню про Його силу. Друге. Розумне споглядання Божого творіння дає нам істинне уявлення про Його силу, бо Його вічна творча сила і відбиток Його откровень збагнені через те, що Він створив, бо Його невидиме від створіння світу, власне Його вічна сила і божество думанням про твори стає видиме, так що нема їм виправдання. Римлянам, перший розділ, двадцятий вірш. Третє. Саме віра дає перемогу, бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Перше послання від Івана, п'ятий розділ, четвертий вірш.
А оскільки віра приходить через пізнання сили Божої з Його слова, спеціального откровення і з речей, які Він створив, загального откровення, ми здобуваємо перемогу або тріумф через діла рук Його. Отже, субота, яка є спогадом про творіння, є при правильному дотриманні джерелом найбільшого підкріплення християнина в битві. Таким є значення цього вірша. І також дав я їм суботи свої, щоб були вони знаком поміж мною та між ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх. Єзекіїля, двадцятий розділ, дванадцятий вірш.